Фундук привитий. Отак, коли прививка не виходить, ну, в общем, не вийшла прививка. І коли все убирається від нього, це все, ці прирости, отако виходить, саджанець гибне. Раз, і він відсох, задихнувся. Вегетації не було. Прививку все убрали, прививка не пішла. І саджанець просто задихнувся. Отак він ламається. Який лишається, о, без листя. О, раз. І все. А всі думають, що це так просто. Ось раз, його на другий раз його практично он який здоровий. Але тут знизу почечка є зелена. Вон зелені почки. Але він не буде вже. Це вже провірено, що тут він вже полусухий. Отакі випади, коли не приживається прививка. 3 роки він росте, потім отак. Раз, о, і все. І він сухий. О, все, вон. Сухий. Отак задихаються саджанці, на яких не пішла прививка. О, а всі прививки от на високих штамбах тут окремо. Прививочки дали і прирости. І вже сережки є на деяких сортах. Це Морозівський і Караманівський. От на таких штамбах, на грубих, якщо прививати на грубий штамб, він ось сразу десь який моцний. Це з учетом того, що він укорачувався, тому що ламало, два рази укорачувався. І он яка прививка. І прирости воно мощні. Вже сережки. Ну, не прижилося і все, і виламується. Отако. Сухий. Вже з нього нічого не буде. Тільки на утилізацію. Це він укорачувався ось один раз. І вже другий прирост пішов на такому високому штамбі. Десь метр 20, метр 30. Якісь два на одному.
З цієї ділянки лишаються саджанці, трошки розійдуться, а тут ділянка пів гектара із цього, можна сказати, маточника будуть пересаджуватися сюди на другу сторону. Тут лишаться по розмітці на своїх корнях і пересаджується, буде тут пересаджений на медвежому садок такий. Сюди. О. Вже всі в сережках. Прививка однорічна. Ось це довгий цей, який я показував після прививки зразу в сережках почти всі, почти всі. Залежить від сорта. Сережки є чи нема, вон все. Завалено на перший рік. Ще року нема, це весняна прививка, а завалено в сережках все. Тут прирости не дуже великі. Але сережки вже почти все закрили. Хороший опилитель цей довгий. Сорта не знаю назви, але може і сіянця якийсь виклюнувся, але то що тяга до плодоношення в нього взагалі все в сережках.